Юля, що зараз з нерухомістю? Скажи, будь ласка, в мене багато людей звертаються до того, щоб хочуть купити нерухомість у Варшаві. Незважаючи на те, що я кричу, що це не потрібно, вони, а ми хочемо. Що ти порадиш?
Я скажу, що купувати нерухомість в Варшаві потрібно в першу чергу, бо це стабільний ринок. Коли до нас звертається клієнт, в першу чергу ми питаємо, яка ціль купівлі нерухомості. Чи це інвестиція, чи це для особистого життя, бо це велика різниця. Якщо особисте життя, то можна, наприклад, знайти більший метраж, так, але в менш популярному районі. Якщо інвестиція, це інше, так? Ми наших клієнтів за ручку беремо і проводимо по всім цим моментам. Від початку забронювали квартиру, підписали акт девелоперський у нотаріуса, далі там право власності, коли вступили, і далі ми в податкову з ними сходили, в електроенергію з ними сходили, там, де потрібно, ми за ручку взяли, як діточок відвели. Дуже часто у наших українців питання з легалізацією коштів виникає. Не всі знають цю процедуру, яку ми так само цим займаємось, ми допомагаємо з цим. Хтось не може легалізувати кошти, бо просто не знає, як правильно це зробити, як правильно вивести, як декларацію підготувати. Тому ці питання ми з цими питаннями ми допомагаємо.